Вітання, друзі! Сьогодні ми з вами скорочуємо дроби. І виявляється, що для того, щоб це робити, існує так звана основна властивість. Основна властивість дробу, яка полягає в тому, що числове значення дробу ніяким чином не змінюється, тобто можна спокійно писати дорівнює, якщо його чисельник та знаменник помножити, це ми поки не будемо цим користуватися, але це теж важлива річ, або поділити, що буде для нас цікавіше, на одне і те ж саме відмінне від нуля число. От, зокрема, дивіться, ми маємо справу з дробом 20 25. І можемо його помножити. Ну, наприклад, давайте там оберемо, подобається нам число 3, множимо на трійку. От 20 помножити на 3 і 25 помножити на 3. Спокійно, от у нас виходить 60 75. Так? А потім ми, наприклад, бачимо, що нам хочеться цей дріб скоротити. Да, ми ж скороченням займаємось. І там ми якимось чином придумали, прикинули, може на калькуляторі, може ні, що наші числа, ті, які вийшли в чисельнику 60 і в знаменнику 75, їх можна успішно поділити на 15. Що ми і робимо у даному рядку та отримуємо 60 поділити на 15 – це 4, і 70 поділити на 15 – це 5. Абсолютно так само, абсолютно аналогічно, ми би могли взяти відразу 20 25 і сказати: о, так чекайте, давайте на 3 там множити не будемо, відразу напишемо, що можна поділити на 5, 20 поділити на 5, 25 поділити на 5, і результат вийде тим же самим 4 п'ятих, тобто ми уникнемо одного зайвого кроку. Множити тут і не потрібно було, тобто зазвичай, коли ми скорочуємо дроби, то використовуємо основну властивість і ділимо на одне і те ж саме число. Давайте зараз це трошечки детальніше розглянемо на конкретних прикладах. Отже, нам треба скоротити наші наступні дроби. Ну, наприклад, 8 шістнадцятих. Тут можна піти кількома шляхами. Найпростіший шлях полягає в тому, що ми будемо скорочувати поступово. Тобто немає куди поспішати, давайте брати 8 шістнадцятих, скоротимо спершу на 2. Ми точно знаємо, що в нас 8 ділиться на 2, 16 ділиться на 2, все чудово, все прекрасно. І ми отримаємо 8 на 2 – 4, 16 на 2 – 8.
От, тут знову можна було б ділити так само на 2, але там плюс-мінус ми прикидуємо, що можна взяти трошки більше, можна поділити відразу на 4. 4 поділити на 4, 8 поділити на 4, ну і це буде 1 друга. Далі ви бачите, що 1 друга – це вже так званий нескоротний дріб, тобто з ним ми нічого зробити не можемо. Так і лишаємо, бо 1, зрозуміло, ділиться тільки на 1, 2 ділиться на 1 та на двійку, тобто в них немає спільних множників. Отже, пункт А ми розв'язали. Тепер давайте 12 вісімнадцятих. От дивимось. Так само можна поділити на 2. 12 на 2, 18 на 2. І якщо табличка множення нам не зраджує, то виходить 6 дев'ятих. Ну, тепер ви прикидуєте, 6 ділиться на 2 і на 3, але 9 на 2 не ділиться. Тобто можна знову це діло поділити на одне й те ж саме число, цього разу трійку. 6, перепрошую, трійку. 6 ділимо на 3, це виходить у нас 2. 9 ділимо на 3, це виходить у нас 3. Отже, записали результат 2 третіх. Тепер, пані та панове, звертаю вашу увагу на мінус перед дробом. Цього мінуса варто не боятися, а просто працювати з ним, як і нічого не бувало. І в нас, ви бачите, дріб 35 105. Є така штука ознаки подільності, і вони полягають в тому, що якщо у нас остання цифра числа п'ятірка або 0, то це число можна поділити на 5. Ну і давайте подумаємо, 35 поділити на 5, щось таке ми колись бачили в табличці множення. А 105 поділити на 5 можна прикинути. Отже, згори це точно сімка. А знизу, дивіться, 100 ділимо на 5 – це 20, 5 ділимо на 5 – це одиниця. Отже, 20 плюс 1 – 21. От, і тепер тут теж цікавий результат. Не забуваємо про мінус. Пам'ятаєте, як не прогавити мінус? Щоб не прогавити мінус, треба його зберігати завжди перед дробом. І 7 21, 7 ділиться тільки на себе та на одиницю, 21 ділиться на трійку, на сімку, зрозуміло, теж на себе і на одиницю. Отже, і те, і те число, і сімку, що стоїть у чисельнику, і 21, що стоїть у знаменнику, можна спокійно собі поділити на 7. І що у нас виходить? Мінус 7 на 7 одиниця, 21 на 7 трійка. Отримали так званий нескоротний дріб. Отже, плескаємо в долоні, ми молодці, все розв'язали.
Давайте 36 шістдесятих. Ну, тут зрозуміло, що чим більше число ми з вами відразу оберемо, тим менше роботи у нас буде. І всі добре знають, що 6 помножити на 6 – це 36. А 60 теж ділиться на 6, тому давайте це діло ми відразу і проведемо. 60 на 6, 36 на 6. І виходить у нас наступне, що тут іде шістка, 60 на 6 буде десятка. От, а 6 десятих ми бачимо, що обидва числа парні. Я нагадаю, парні числа – це ті, у яких в кінці стоїть 0, 2, 4, 6 або 8. Ну, ви бачите, що шістка парне, потім 0 в кінці, отже, десятка теж парне, їх можна обидва поділити на двійку. Дивіться, 6 ділимо на 2 і 10 ділимо на 2, 3 п'ятих. Далі нічого скоротити не можна, отже, ми отримали з вами нескоротний дріб і чудово розв'язали завдання на скорочення дробів. Тож, переходимо до домашнього завдання, де потрібно скоротити наступні дроби. Пані та панове, звертаю відразу вашу увагу, що про цей мінус варто не забути. Тож, розв'язуйте, пишіть свої відповіді у коментарях. Можна для того, аби записати дріб, знаєте, з клавіатури, от ви коли будете вводити, то можна написати щось типу там 1 поділити на 2, або, наприклад, там 9 поділити на 13. Ну от, будуть у вас такі результати, і так само спокійно ви пам'ятаєте, що дія ділення, вона повністю еквівалентна до записування дробів, тож чекатиму ваших відповідей, залишайтесь поруч та до зустрічі в наступних відео.